На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. На війні загинув волинянин Анатолій Бащук. Воїн 1992 року народження був родом із села Великий Обзир Камінь-Каширської громади. Життя солдата трагічно обірвалося у Донецькій області 1 січня 2024 року. У Дніпропетровській області загинув захисник з Ковеля, 30-річний Дмитро Павліковський. Життя захисника обірвалося 31 грудня 2023 року внаслідок ДТП під час виконання бойових завдань. Відомо, що Дмитро Павліковський був кадровим військовим, служив за контрактом з березня 2014 року. Прощання із воїном відбудеться у Ковелі 4 січня. Війна забрала життя волинянина Сергія Вейни. 45-річний воїн був мешканцем села Чарторийськ. Не стало захисника 28 грудня 2023 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. 2 січня перестало битися серце героя з Волині Дмитра Світящука. Захисника 1989 року народження не стало в Нововолинську, адже він якраз перебував у відпустці за станом здоров'я. Окрім того, офіційно підтвердили загибель на війні захисника із села Журавлине Ковельського району Карпука Миколи Івановича 1976 року народження. Старший солдат Микола Карпук загинув у Запорізькій області поблизу міста Оріхів. Страшна й безжальна звістка знову прийшла у Колківську громаду. У жорстокій війні з російським агресором загинув герой Андрій Мосійчук. Житель села Старосілля Колківської громади загинув 28 грудня 2023 року, захищаючи територіальну цілісність та недоторканність України. Він отримав важке поранення і 30 грудня помер внаслідок бойових травм. 7 грудня йому виповнилося лише 23 роки. Усі деталі про зустріч траурного кортежу та дату поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.